Протягом місяця у Радехівському районі проводився збір коштів та матеріальної допомоги учасникам АТО. Цього тижня на спеціальній нараді, скликаній головою Радехівської райдержадміністрації Тарасом Калитою, було проведено підсумки цієї акції.
Участь у розширеній нараді, присвяченій питанню допомоги учасникам АТО, взяли волонтери та керівники відділів райдержадміністрації, що найтісніше співпрацюють із військовими нашого міста та району. Одним із питань, з яким найчастіше звертаються учасники АТО до відповідних структур, є підтримка у реабілітації та лікуванні.
В процесі спілкування зі солдатами ми десь ставки робили на те, що їхня основна буде процедура співпраці і взаємодії з представниками медицини.
Тому саме питання підтримки здоров'я військових стало центральним на нараді.
Подати свої пропозиції після обстеження обов'язково е, про потребу там, в медикаментах, так, про купівлю медикаментів, і ми або централізовано закупимо, або дамо їм допомогу.
Так, бо ми не могли.
Звичайно, що ми всіх коштів не зможемо скерувати одній людині, але якось пропорційно розділити відносно тої потреби, яка на сьогоднішній день існує.
Так.
Ці пропозиції було винесено на голосування.
Давайте тоді, хто за таке рішення?
Запропоновану ініціативу керівники та волонтери підтримали одностайно. Тарасом Калитою було дано розпорядження щодо подальших дій.
Активізовуємо роботу протягом наступного тижня, щоб визначити всі потреби. Всі. І подали пропозиції, що для такого лікування потрібно там або стільки коштів, або такі ліки.
Свою допомогу у медичній підтримці військових запропонував Олег Шиба.
І допомогти якимись медикаментами, які будуть в наявності.
Супер.
Ну, самі, самі найближчі нас е, фахівці це є в Луцьку, ну, і Київ.
Найбільше. Угу. Травматологи в першу чергу, напевно.
Травматологи, хірурги, реабілітологи, ну, різні фахівці.
Звертатися учасників АТО в управління соціального захисту населення закликав Юрій Карплюк. Прозвітував про волонтерську діяльність присутнім Віктор Прокулевич. Він зазначив, що на волонтерський рахунок громадської організації «Правий сектор Радехівщини» було зібрано дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень та детально прозвітував про те, на що було використано дані кошти.
На диспаливо використано. Разом з тим, що ми закупили і мали диспаливо, разом сума становила, не сума, а об'єм літрів, тонна сто п'ять літрів диспалива. Ми закупили засоби гігієни, бо, як ви знаєте, що здавалося на допомогу продукти харчування, цукор ми цукрового взяли заводу, макарони, то все було, але не хватало, щоб Людям, які там воюють, ми закупили на три тисячі, дві тисячі дев'ятсот шістдесят три гривні шістнадцять копійок плюс триста вісімдесят сім сорок копійок засоби гігієни, медикаменти. Частково зібрали допомогу, аптеки надали, але такі як протигрипозні, там від температури ми ще на п'ятсот гривень докупили, ще маємо на залишку кошти. дві тисячі триста сорок гривень ще.
Також на нараді було оголошено підсумки інших благодійних акцій та внесків мешканців району.
Отець Володимир з церкви Святого Миколая чотири тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень. Всі кошти я кинув на благодійний рахунок. З акції чотирнадцятої, яка була проводилася в Народному домі, з ярмарку ми зібрали десять тисяч сто шістдесят одну гривню. Так само вони всі кинуті на благодійний рахунок.
Загальна сума вийшла дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісім гривень. Ми все по акту у них приймали в сільських голів чи представників народних домів, керівників. Збирали і в результаті проведеного благодійних концертів, народні доми, школи.
Отож, загалом за час благодійної акції «Не будь байдужим, допоможи учаснику АТО» було зібрано понад сорок тисяч гривень, які будуть використані на допомогу військовим нашого району.
Буде засідати комісія, яка буде визначати, кому які нагальні пот-, більше нагально потрібно кому медикаменти, кому на лікування. Ще з понеділка кошти будуть нам доносити, ми будемо їх приймати по акту, я буду їх далі, е, перекидати на благодійний, е, рахунок. Надальше ми не зупиняємо своєї роботи, ми будемо працювати. Маю надію, що нас підтримують, так як, е, підтримали цю акцію.